Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Бачите, навіть якось я й не замітила, як у мене почали цвисти крокуси. Такі вони е, вранці були розкриті, зараз закрилися. Ну і скажу, у нас сьогодні шістнадцяте березня. Е, холодіна така, хоча вчора був дуже теплий день. Я поверталася додому від мами, мені далеченько потрібно виходити, аби сісти на автобус. То, ну, доволі так жарко було. Я поїхала в, ну, в зимових ще сапожках. От, думала, що треба вже брати літнє взуття діставати. А тут сьогодні така несподіванка: дощ, вітер, мокрий сніг. І побачила таку красу. Дивіться, тут жовтенькі квітнуть. Листь, ой, листя я не пробирала, не громадила тут, тому що цього року якісь постійно проблеми. Бачите, і тут. А ось там в мене був великий такий кущик квітів, десь вони пропали. Як буде кілька теплих днів, уже розкриються жовті ці такі купчасті нарциси. А тут мої іриси, але гуси випускала, щоб трохи проходилися, шукали якусь зелень, вони поз'їдали квіти, позагризали. Ось сюди ці біленькі, не знаю, як вони називаються, також зістригли. <laughs> Ну, оце кілька днів і вони знову припіднялись. На городі, де я зробила такий імпровізований квітничок, подивіться, які вже високі тюльпанчики припіднялися. Ось там, зараз покажу, ми посадили отакі сині квіточки. Також бутончики, ой, як воно називається, дерен, не дерен, кізілу. І ось це кілька, кілька днів було тепліших, бачите, на розі почки порозпускалися. Так, потрібно братися вже громадити, просапувати. Коли дійсно на дворі тепло, хочеться щось робити. Но коли, так як сьогодні, ось це холодно, Я не знаю, чомусь вже якось так розслабилася. Думала, все, вже буде тепло. Будемо якось активно щось робити і, ну, якось тіло вже е, настроїлось ось на це таке тепло, на е, весняну приємну погоду. І сьогодні то мене сьогодні морозить, аж підкидає, можна сказати. Бачите, ці також вже настроїлися, повипускали пуп'янки. Прийшла провірити свої посадки часнику. Бачите, також гарненько відніються. Там острівець петрушечки. Тут ще кілька стебел кукурудзиня залишилося. Так, давайте далі дивитися. Взагалі, бачите, гарно-гарно відніються. Так, часник видно. Горох мій дуже погано видно. Де-не-де якийсь одненький. Ну нічого, будемо пересаджувати. І тут два з половиною рядочки. Боже, якийсь сорт купувала дорогий. Дуже гарний, крупний, але не пам'ятаю, як він. А тут, дивіться, тюльпанчики є. Треба обережно їх звідси викопати. Хочу показати ще підсніжнички. Я минулого року придбала собі. Бачите, які вони гарні, такі дзвіночки. Посадила кілька штучок. Дуже гарнесенькі. Дивіться, бачите? Такі гарні-гарні, тендітні. І ось тут цвіли жовті також крокуси, але вже вони поперецвітали і пов'яли. Ось там синенький один пробився, хоча я садила їх більше. Бачите, яка краса. Такі підсніжники, я коли їх побачила, просто не могла втриматися, аби не придбати.
Ось ці мої нові насадження клубніки осінню, яку садила. Це взагалі такі вусики, знайомі просто зрізали. Ну і викинули, мали, я не знаю, десь на компостну яму чи куди їх викидати. Мені так жалко стало. Я попросила, кажу, можна я заберу і посаджу. І бачите, вони поприймалися. Можливо, цього року не буде врожаю. Але зате на наступний рік щось буде. А тут ось ця, що я садила була весною. Літо вона погано пережила, тому що була сильна засуха, дуже багато її попропадало, бачите. Цей рядочок ще нічого, тут дуже мало в цьому рядочку. Але нічого, щось воно буде. Потрібно приносити агроволокно, накривати. І коли буде її краще видно, обробляти. Бачите, ось вона серединки вже такі пускає. Так, буду завершувати, бо в руки замерзла. Руки, дивіться, червонючі зробилися. Йду, ой, і соплі течуть, <laughs> вибачте за, за слово. Коротше, біжу до хати. Ставте вподобаючку, пишіть, яка у вас погода. Підписуйтеся. Сьогодні ще планую підсипати інкубатор буду. А що буду підсипати, якщо вам цікаво, слідкуйте, я буду знімати. Пока-пока, друзі. Миру, добра, головне здоров'я.